Виконуємо номер 924 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди y, якщо. Завдання перше. Число, протилежне до y, дорівнює 13. Завдання друге. Число, протилежне до y, дорівнює мінус 19,2. Приступаємо до виконання. Число y протилежне числу мінус y. Оскільки протилежним числу 13 є число мінус 13, то тоді y дорівнює мінус 13. Записуємо відповідь мінус 13. Число y протилежне числу мінус y. Оскільки протилежним числу мінус 19,2 є число 19,2, тоді y дорівнює 19,2. І записуємо відповідь 19,2. Ми знайшли y. Номер 924 виконано.